Коломия належить до тих міст, де приділяють значну увагу міжнародній співпраці. Тож гостями із-за кордону тут нікого не здивуєш. Цими днями викладачі та студенти Коломийського педагогічного коледжу приймали делегацію із сонячної Грузії.
Між Грузією та Прикарпаттям вже давно існують тісні дружні взаємини. Регіони часто обмінюються делегаціями. Цього разу до Карпатського краю приїхали два науковці-економісти. До складу делегації входили Іраклій Левкінадзе та Ромео Сарія. Куратор групи Ганна Крисюк вирішила познайомити гостей з-за кордону із Коломиєю. Обидва грузини відзначили красу міста над Прутом та залишилися задоволеним побаченим у педколеджі. Обидва зазначили, що вірять у розвиток співпраці між Івано-Франківщиною та Грузією.
Мы активно сотрудничаем в Ивано-Франковском крае. У нас есть меморандум по развитию отношений. Это начиная от бизнеса, заканчивая образование и культуру. Мы часто приезжаем здесь, чтобы здесь посмотреть, какие проекты, какие достижения бывают в этом регионе. Так делегация из Франковска часто бывает у нас в Грузии, и мы поменяемся опытом. Есть вещи, которые для нас очень интересны здесь, например, молодежные программы, например, здесь есть поменяться студентами между университетами, чтобы сделали общие конференции и также по бизнесу, чтобы инвесторы приезжали у нас в Грузию. У нас там очень хорошая бизнес-среда для инвесторов, и грузинские продукты или грузинские инвесторы тоже вложили, вложили здесь какие-то деньги. Так что мы идем вперед, мы уже есть несколько проектов, которые уже есть на конкретные шаги, конкретные результаты, и надеюсь, что это будет развиваться, это отношение.
Наша компания занимается консалтингом инвесторов, компаний, которые заинтересованы в инвестициях в нашей стране, и мы делаем для них все, все, все сопровождения, которые обязательно для инвесторов войти в новую страну и изучить нюансы, которые, чтобы они видели разницу законодательства и в многих сферах, которые у них, в них странах и в нашей стране.
Організатором зустрічі з коломийської сторони став депутат міської ради Володимир Довганюк. Він і став ініціатором відвідин педустанови, адже саме міський обранець є одним з меценатів шевченківських читань. А ще Володимир Довганюк зазначив, що кілька коломиян обов'язково відвідають Грузію та познайомляться із самобутністю кавказького народу.
Нам дуже приємно, що наші колеги з Грузії відгукнулися на наше запрошення, приїхали сюди на конкурс віршів Тараса Григоровича Шевченка. Правда, трошки спізнилися, але наступного разу, коли вони приїдуть, вони нам пообіцяли, що вони вийдуть і зачитають ці вірші. І насамперед Дуже приємно, що, порадившись з нашими колегами з громадських організацій міста Коломиї, ми все-таки вирішили переможців конкурсу, двох або трьох людей, які будуть переможці, відправити на екскурсію до Грузії. Нехай наші колеги, грузинські партнери, покажуть, розкажуть історію цього краю, тому що наші історії чимось схожі і дійсно, щоб люди побачили, подивилися, як живуть наші друзі з Грузії.
Директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун розповів гостям з Грузії про ініціативу його студентів зробити рідне місто чистим. Така програма дуже сподобалася грузинам. А очільник вузу запросив іноземців приїхати на фінал читань та прочитати хоча б один твір українською мовою.
В наш заклад завітали гості програми, міжнародної програми «Україна-Грузія». І нам тим більше приємно, що це гості наші колеги, зокрема і Іраклій Левкінадзе, викладач і Ілінського університету із Грузії. І сьогодні намітилися і кроки співпраці вищих освітніх закладів України, Грузії, обмін делегаціями студентів. Сьогодні був наш проект в коледжі «Слово Кобзаря». Ми дуже шкодуємо, що літак із Грузії дещо запізнився. Однак сьогодні ми подарували нашим колегам Кобзар Шевченка.
А ще Володимир Довганюк та Ганна Крисюк пообіцяли, що на шевченківські читання прийдуть гості із Європи. Німці теж читатимуть Кобзаря українською мовою.